чотириста восьмий день в Канаді, двадцять шосте нуль сьоме двадцять четверте. <laughs> Так, яка година сьогодні зараз? сім тридцять. сім тридцять, пів восьма вечора, і я хотів сьогодні спати після роботи. Вирішив навіть прилягти, але не тут то було. Поїхали. Зранку мене розбудив будильник, зібрався. Погода така мряка, оце все горіло і слабість така. Плюс я пізно лягаю спати, дванадцята година стандарт. І треба колись виспатись. <laughs> На вихідних. На вихідних. Тож, сьогодні зранку я встав, пішов, зра-, все по стандарту. Робота в мене стандартна, легенька, навіть нема що розказувати, тому буду скоренько. Е, кілька заявок було, зараз балконні двері, та балконних дверей було багато сьогодні, десь три штуки, напевно, що. Але зовсім простенькі, там показати, як ними користуватись, це смішно, людина просто не знала, чого воно не, не працює. Та покрути, попробуй, там інструкція намальована, наклеєна. Нічого буває. Пояснив одне, друге, то зробили, сміттєві баки знов з ними бавимося. Помогли Алексу опустити їх вниз вручну. Бак важкий, двоє стали спереді, тримаємо, бо у нас там спуск конкретний на паркінг. І спустили кілька, і повинен бути трактор вже з понеділка. Сподіваюся. І буде так. Далі. Хо-хо-хо. Надув я сьогодні падлборди. Два падлборда крутих. Артур ходив, подивився, я йому показав, <laughs> я зробив фото. Артур тримає за ручки два, і вони в два рази вищі за нього. Дуже класна штука, завтра повинні на них поплавати. Е- паралельно прийшли дитяче свято робити, але це не я, я не організовував. Тут живе українська родина в одній вежі, їхня інша родина в другій вежі, і вони зробили день народження для дитини. Е, на сорок першому наняли цих аніматорів, які вже мене знають, і вони вже робили свято для цих дітей, вони вже знають, що там таке, це буде Unicorn party, єдиноріжки. Отак. Ну, для дітей цікаво, вони маленькі, їм цікаво, вони ото побавляться, там день народження дитини. Я просто відкрив двері, допоміг їм там, завіз речі, бо вони в мене залишили. І залишив їх. Потім прийшов додому, поїв і думаю, йду приляжу. Роздівся, але знаю, що так не вийде. Зараз мені поспати, бо я домовився, в маркетплейсі знайшов джойстик, мій roommate Артур. І він, я йому позичав свій джойстик. Ну, в мене їх два. Є ще один. І це в основному для гостей підставка для зарядки для двох джойстиків. Але е, ми зараз бавимося одинакові гонки, який час вечором можна пограти. Е, по інтернету. Його ноутбук тяне, класно, йому сподобалось, і все. І я йому позичав, але кажу, Артур, тобі треба мати свій. Бо цей треба завжди ставити на зарядку і, і таке от. Треба мати свій. Я знайшов класний в маркетплейсі чорний, матовий за тридцять доларів, дуже класний, мені сподобався сам. І я знав, що він мені привезе цей хлопець сьогодні.
Привіз. Я, я тільки ляг. Ох. Тільки ляг, роздівся, заліз під ковдру, але думаю, куди мені спати, якщо ще в мене буде. Я хотів на годинку кімарнути, але сьогодні ще має бути на сорок першому ще одне свят, вечірка, оце не вечірка, а психолог Руліла буде проводити. І це, він мені подзвонив, я встав, забрав, повернувся назад, ну треба ж його протестувати, щоб все було добре. Я провірив, все працює, класно. Потім подзвонила мені ця дівчина, я всіх завів наверх, і вони там собі бавляться, а тепер я нарешті вільний. Приніс одяг, я десь промахав ящик з одягом один, бо нема в мене шортів, моїх шортів синеньких, я їх так любив. Де ж вони пропали? Десь я їх спакував і не можу знайти. Вони в якійсь сумці можуть бути. Але в мене, я вже ніби все і перешарив, треба буде все гарненько перескладати наверху. Так. І, і зробити порядок, бо там бардак трошечки. Нічого. Я, ось, по, я оце говорю, і в голові в мене вже організовується робота, як воно буде стояти. Я вже придумав, я де, де оці речі буду розкладати. Цікаво, цікаво. Ну, треба, треба навести порядок. Але це не сьогодні. Зараз йду, приведу себе в порядок і буду відпочивати. Так що таке, на сьогодні вистачить. чотири хвилини. Коротенько і по суті.